На каналі «Житомир» саме час підбивати інформаційні підсумки дня. Мої вітання. Четвер, 2 березня, і деякі події є такими. Чи вивозили дітей до Тринідаду? Після резонансної заяви на сесії облради у Житомирі конструктивно та з фактами вивчали ситуацію зі всиновленням дітей. Міністерство оборони прийняло рішення про будівництво на території військової медичної установи у Житомирі сучасного діагностично-лікувального корпусу. Міст у селі Рудня Пошта завершують ремонтувати, будівельники повідомили про завершальний етап робіт. Президент України Петро Порошенко оголосив всеукраїнську жалобу через трагедію на Львівщині, де стався вибух на шахті «Степова» і загинули 11 гірників. Про це повідомив прес-секретар глави держави Святослав Цеголко. Також він поінформував, що Петро Порошенко доручив Кабінету міністрів провести перевірку усіх вугледобувних підприємств України щодо забезпечення засобами і дотримання норм безпеки виробництва. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман скасував заплановані на сьогодні заходи і вилетів до Львівської області. У Бердичеві поліцейські вибухотехніки розрядили вибуховий пристрій, залишений у салоні мікроавтобуса. Сьогодні близько 10 години 30 хвилин до поліції надійшло повідомлення про виявлення власником мікроавтобуса у його салоні предмета, схожого на гранату. На місці події експерти вибухотехнічної служби Головного управління Нацполіції Житомирщини розрядили саморобний вибуховий пристрій типу розтяжки з використанням гранати РГД-5. Вранці житель міста Бердичева виявив у салоні свого Volkswagen LT-35, залишеного з вечора біля багатоповерхівки, підозрілий предмет. Як розповів чоловік, він відкрив транспортний засіб зі сторони пасажирських дверцят і побачив гранату, примотану до ричага коробки передач. За оцінками фахівців, саме ця обставина врятувала життя чоловіка, оскільки у салоні був встановлений саморобний вибуховий пристрій розтяжка з використанням гранати. Прибулі на місце події працівники слідчо-оперативної групи Бердичівського відділу поліції обмежили доступ до потенційно небезпечної території, а експерти вибухотехнічної служби Головного управління Нацполіції в області розрядили пристрій. Нині боєприпас вилучено та направлено на експертне дослідження. За вказаним фактом розпочали кримінальне провадження за статтею 15 «Замах на злочин» та статтею 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Проводяться заходи для встановлення причетних осіб.
Впродовж 2016 року в нашій області усиновлено 80 дітей, з них 69 дітей громадянами України. У сім'ях опікунів та піклувальників проживає 2202 дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування, що складає 71% від загальної кількості дітей, які перебувають на первинному обліку служб у справах дітей області. Такі цифри чиновники називали під час круглого столу, де обговорювали питання усиновлення та діяльність будинків сімейного типу прийомних сімей. Це засідання було ініційоване після сесії обласної ради, де від громадських активістів прозвучала інформація, що нібито 270 дітей з Житомирщини незаконно вивезено за кордон. Тему продовжить Ольга Степуренко.
І от в мене є офіційна відповідь заступника пані Савельєвій. 270 діток вивезли на країну Тринідад.
Тільки одна дитина була усиновлена в 2011 році в країну Тринідад і Тобаго. Не так, як це було заявлено на останній сесії обласної ради, що було туди усиновлено, вивезено 270 дітей.
Канада 4 дитини, Люксембург одна дитина, Німеччина, Ізраїль, Греція і Тринідад Тобаго. Чи були підстави, чи рішення суду було, чи це батьки приїжджали, чи це приїжджали посередники, які усиновлюють дітей.
Угу.
Як це відбувалося? Прізвище дітей, родини прізвище.
Направлення на встановлення контакту з дітьми іноземним громадянам видає не служба у справах дітей, не обласної державної адміністрації, не районних державних адміністрацій, а виключно Міністерство соціальної політики України. Крапка.
Висновки для суду надаються службами.
Крапка.
Крапка.
Порушень вимог закону при розгляді судами справ про усиновлення дітей іноземними громадянами органами прокуратури виявлено не було. Дані рішення суду не оскаржувалися.
Ось так емоційно з питань правомірного усиновлення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування громадянами інших країн, засідання круглого столу розпочало свою роботу. Загалом питання належної роботи органів опіки та піклування області завдяки небайдужим активістам вже не один рік перебуває на контролі найвищих державних органів.
Якщо по лінії прокуратури, то починаючи від місцевої, закінчуючи Генеральною прокуратурою. Якщо по лінії Міністерства внутрішніх справ, то від міської поліції і до закінчуючи міністром внутрішніх справ. І перевіряли нас уповноважений Верховної Ради з прав людини. Перевірка була з Міністерства соціальної політики. І якби якісь були порушення чи в нашій діяльності, чи в діяльності батьків-вихователів, прийомних батьків, ну я думаю, що вже хтось би з нас поніс якесь покарання.
Найбільш дискусійним питанням, на думку представників громадськості, є належне виховання дітей в прийомних сім'ях. Сьогодні на Житомирщині діють 34 дитячі будинки сімейного типу та 197 прийомних сімей, в яких виховується 608 дітей.
Ну, страшні речі обнаружили. Діти поки в будинках сімейного типу чи в інтернатах, їх житло просто забирають і продають. І діти виходять, коли з інтернатів, в них немає ні будинку, у кого був будинок. Я назвала прізвища тих дітей, я назвала квартири, які продали. Ніхто не реагує. Права дітей порушуються. Постійно дітей, попитка була зґвалтуванню, б'ють дітей. Я не нападаю, мене купа кримінальних справ.
Люди бояться вас. Ви кошмарите ці сім'ї.
Не кричіть. Що, що?
Ви кошмарите ці сім'ї.
Це ви кошмарите.
Ні, кошмарите ви.
Ви за таких, як ви, вивезли 270 дітей, а ви тут сидите кошмарите.
Їх не вивезли. Є рішення суду.
Да, вивезли.
І діти мені підтвердили дзвінки від деяких активістів, які обріхували це.
Покажіть хоч один дзвінок, ви що брешете?
То ви мене вибачте, то ви мене вибачте.
Я ні жодній дитині не дзвонила, що ви брешете постійно?
Причому пропонували гроші, якісь подарунки для того, щоб ці діти обріхували батьків.
Просто кричати. Як називається це взагалі? Ви все перекручуєте.
Представники правоохоронних органів в свою чергу заявляють, що якщо і є факти порушення прав дітей в прийомних сім'ях, то про них відомо. Ведеться слідство і родина тримається на контролі.
Зокрема, в минулому році в сфері охорони дитинства розпочато 7 кримінальних проваджень, до суду пред'явлено 48 позовів на загальну суму більше 11,5 мільйонів гривень. Заходами представницького реагування поновлено права понад 1 тисячі дітей.
Влаштування дітей у дитячі будинки, прийомні сім'ї. За кожною сім'єю закріплюється соціальний працівник і контроль здійснює служба у справах дітей. А соціальні працівники щомісяця відвідують дані сім'ї, знають їх проблеми, підтримують дітей і батьків.
Засідання круглого столу закінчилося не менш бурхливо, як і розпочалося. І хоча упродовж розмови лунало прохання не порушувати права дітей, не спекулювати на цій темі, а діяти конструктивно, взаємопорозуміння досягти не вдалося.
Я зрозуміла, для чого ви зібрали цей стіл. Щоб сказати, яка я погана. Ну так, діагноз, шизофренія, я знаю ваш діагноз.
Ольга Степаненко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Житомирський військовий шпиталь у перспективі має стати в області центром з надання кваліфікованої профілактично-лікувальної допомоги хворим та пораненим воїнам АТО, учасникам бойових конфліктів на територіях інших держав. Як заявив начальник шпиталю Олександр Серебряков при зустрічі ветеранів АТО, колишніх воїнів-афганців, Міністерство оборони прийняло рішення про будівництво на території військової медичної установи сучасного діагностично-лікувального корпусу. У ці дні шпиталю виповнилося 204 роки від дня заснування. Приміщення його давно не відповідає сучасним стандартам. Разом з тим, 80% лікарів побували у зоні проведення антитерористичної операції, набули високої кваліфікації і здатні проводити надскладні операції.
Сьогодні міністром оборони особисто прийнято рішення. Він був у нас в минулому році. І коли побачив нашу ситуацію, в якій ми працюємо, а це бараки, яким 200 років, в яких неможливо лікувати сьогодні людей в 21 віці. От, і особисто міністром оборони було прийнято рішення про будівництво сучасного корпусу. Сьогодні вже фактично готовий проект цього госпіталю.
На мосту біля села Грудня Пошта на трасі Житомир-Чернівці майже завершили гідроізоляцію і нині тривають підготовчі роботи до укладання асфальтобетонного покриття. Докази представили на офіційному сайті облдержадміністрації. Робочі планують до другої половини дня завершити гідроізоляцію, розпочати прибирання та підготовку до укладання асфальту. За словами підрядника, вже підписано договір про постачання матеріалу і влаштовувати двошарове асфальтобетонне покриття будуть 7 березня. 8 та 9 березня за умови сприятливих погодних умов проїзд транспорту через міст буде відновлено. До слова, ремонт мосту розпочали у серпні минулого року. З державного бюджету на виконання робіт виділили близько 4 мільйонів 200 тисяч гривень. Такими є деякі теми випуску, а далі говоритимемо про освіту, торгівлю людьми та врятовані життя. Трудова міграція чи торгівля людьми? Де межа? Ці питання обговорювали зі студентами технологічного університету. Людей з палаючої оселі врятували правоохоронці. Цьогоріч дещо змінили умови проходження зовнішнього незалежного тестування. Реєстрація для проходження тестування на завершальному етапі. Трудову еміграцію та торгівлю людьми обговорювали зі студентами Житомирського державного технологічного університету. Саме у цьому закладі посадовці області провели засідання робочої групи, адже молоді спеціалісти потенційно потрапляють у зону ризику нелегальної торгівлі людьми. Про небезпеку та альтернативу праці за кордоном далі у відеосюжеті Юлії Свінціцької.
Анатолій Андріяшкін, студент четвертого курсу, здобуває економічну освіту та планує стати бухгалтером.
Роботу там беруть. Ну, в принципі, можна сказати, що
Проте вже зараз зіштовхується з проблемою працевлаштування.
тут мало можливості заробити кошти, тим більше тут реалізувати свій рівень знань, ну, трохи мало. Ну, мало можливостей дають, щоб себе якось удосконалити, щось побачити нове, щось дізнатися нове.
Заступник голови облдержадміністрації Ярослав Лагута погоджується, що умови, в яких українська молодь має себе реалізувати, складні. Проте це не повинно зупиняти молодих спеціалістів, переконаний чиновник.
Відбулися певні зміни, які мені здається, чином цьому б запобігало розвиток внутрішнього ринку праці, щоб іноземні компанії приходили сюди, і на сьогодні вже в області 395 іноземних компаній з іноземним капіталом існує. І формували ці компанії тут, ринок, щоб Наші молоді люди не шукали щастя по інших світах, а проявляли себе тут і вже, навчаючись в інституті або в університеті, мали планувати свою майбутню трудову діяльність. В нашій країні і зарубіжної
Тим, хто наважиться мігрувати з країни у пошуку заробітків, рекомендують перевіряти у фірм, які займаються працевлаштуванням за кордоном, наявність ліцензій.
Основна справа, безпосередньо в кабінетах.
Було підготовлено реєстр суб'єктів господарювання, які мають ліцензію, видану Міністерству соціальної політики для легального працевлаштування за кордоном. Силами нашого університету побудована така інтерактивна карта. Коли ви заходите в інтернет на Google карти, можна одразу подивитись, що це за суб'єкт господарювання, коли він зареєстрований, номер ліцензії, від якого числа і де він юридично знаходиться.
Навіть офіційні дані свідчать про те, наприклад, що в Польщі, якщо загальна тривалість робочого часу для поляків становить приблизно 41 годину на тиждень, в нашій державі 40 годин на тиждень, то наші заробітчани працюють в середньому 57 годин на тиждень.
В університеті розробили анкету, за якою досліджуватимуть настрої студентів до потенційної зовнішньої трудової міграції. Організатори очікують, що українська молодь здебільшого проявить свої таланти та здібності саме в Україні і не шукатиме кращого життя за кордоном. Юлія Свінціцька, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Опівночі в Андрушівському районі загорілося горище у приватному будинку. За щасливим збігом обставин неподалік патрулювали працівники поліції, які кинулися на допомогу. Трьох людей, які на той час знаходилися в оселі, вдалося врятувати.
Два поліцейські у складі групи забезпечення безпеки дорожнього руху патрулювали в Андрушівському районі. Автомобілем вони їхали вулицею села Малих Мошківців, коли раптом побачили, що палає дах одного з будинків. Поліцейські кинулися до місця події.
Біля даного будинку знаходилась особа жіночої статі. Пояснила те, що в даному будинку знаходяться люди. Через деякий час, через хвилин 5-10, підбігли сусіди і також надали допомогу. Ми представилися, що ми поліцейські.
Поліцейські спробували голосно гукати та стукати у двері й вікна, однак ніхто не озивався. Коли ж розбили скло у вікні, то в кімнаті хтось був. З'ясувалося, що господарі спали і не чули пожежі на горищі. Поліцейські допомогли трьом людям вибратися на вулицю. На щастя, ніхто з них не постраждав.
В 1:30 ночі люди стукали в вікна. Ми проснулися, побачили вогонь. Та вже ми з хати повибігали. Тушили, приїхала пожарка, бо людей було багато.
Разом із сусідами, які вже прибігли на допомогу, поліцейські виштовхали з двору автомобіль господарів та міні-трактор, аби врятувати техніку від пошкодження.
Стою, кричу: "Боже, там же в хате люди". А тут милиция проезжала, и они остановились. Сын показал, как бежать, они такой через огород тоже, и они как раз вот так выбегают из-за угла туда. И я стою, я кричу: "Боже, люди добрые, помогите, там же люди в хате".
Нині причину виникнення пожежі встановлюють. Молоде подружжя, господарі оселі поступово ремонтують житло і дякують своїм рятівникам. Олена Кучмій, новини Житомирщини.
Як повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій, за минулу добу на Житомирщині в оперативно-рятувальних підрозділах зареєстрували 11 повідомлень про надзвичайні події. З-поміж них зафіксували 8 пожеж. Сьогодні вночі о 1 годині 20 хвилин до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у квартирі дев'ятиповерхового центру по вулиці Крошинській. Вогонь побачили двоє дівчат, що проходили неподалік. До приїзду рятувальників вони намагалися надати допомогу. В одній з кімнат на ліжку дівчата виявили непритомному стані 34-річного чоловіка. Вони винесли його на свіже повітря та передали медикам, які доставили потерпілого до першої міської лікарні із попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння та опіками різного ступеня важкості. Через сильну задимленість у помешканні для гасіння пожежі вогнеборцям довелося застосувати апарати на стиснутому повітрі. І під час проведення розвідки в іншій кімнаті квартири було виявлено ще одного чоловіка в напівпритомному стані. Рятувальники вивели 44-річного постраждалого на вулицю, але від подальшої госпіталізації він відмовився. Врятованими виявилися двоє рідних братів, які проживають у квартирі разом з матір'ю. Тієї ночі вона знаходилася на роботі. Менш ніж за годину пожежу ліквідували. Вогнем знищено майно в одній із житлових кімнат. Ймовірна причина загоряння – необережність під час куріння. Термін реєстрації випускників для складання зовнішнього незалежного оцінювання у 2017 році добігає завершення. Для того, щоб зареєструватись та отримати сертифікат для складання тестів, школярі мають 2 тижні. Які нововведення чекають на випускників та чим відрізнятиметься складання іспиту цьогоріч? Детальніше в сюжеті Сергія Косюченка.
Мешканці радіють приходу весни та потеплінню, а для випускників загальноосвітніх шкіл це сигнал, що до складання зовнішнього незалежного оцінювання залишилось не так багато часу. Втім, як готуються до складання ЗНО випускники, інтенсивно повторюють матеріал чи сподіваються на везіння, ми запитали в учнів однієї з житомирських шкіл.
Я вважаю, для ЗНО потрібно плідно працювати і над собою, опановувати усі предмети, які і в школі вивчаєш, і додатково, які виносяться на ЗНО.
В даний момент ми повинні сумлінно навчатися і вивчати все те, що ми здобували за весь час навчання в школі.
Ну, зараз ми в 11 класі і потрібно опановувати матеріал 11 класу, а вдома ми повторимо те, що раніше вчили.
Як ви вважаєте, на ЗНО можливо списати?
Насправді я навіть не намагаюсь, я навіть не думаю над тим, щоб списати. Я чисто покладаюсь на свій розум і інтелект.
Умови цьогорічного складання зовнішнього незалежного оцінювання для випускників змінили. Бали, котрі набере школяр, будуть балами за державну підсумкову атестацію, а свідоцтво про закінчення школи учні отримають пізніше, ніж у минулому році.
Менша кількість абітурієнтів зареєструється в зв'язку з тим, що дозволено використовувати сертифікати 2016 року, тому, ну, скоріше всього, це приведе до того, що частина абітурієнтів, які не поступили в минулому році, вони в цьому році скористуються результатами ЗНО за 2016 рік.
За даними Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, від початку реєстрації 60% випускників отримали сертифікати на проходження зовнішнього незалежного оцінювання. На даний час зареєструвались 4 тисячі абітурієнтів, що вдвічі менше, ніж у 2016 році. Та чи вважають педагоги складання зовнішнього незалежного оцінювання чесною перевіркою знань школярів?
Я думаю, що ЗНО – це підсумок навчання у школі. І таким чином дає можливість дітям показати, який рівень підготовки у них, наскільки вони готові до вступу і до дорослого життя. От, тому ЗНО дає можливість дітям з різних соціальних шарів, з різних суспільних середовищ бути в рівних умовах, здавати зовнішнє оцінювання і мати можливість поступати в ті вузи, які вони вибрали.
Випускники навчальних закладів мають ще більше 2 тижнів, аби подати заявку на складання ЗНО та отримати сертифікат на його проходження. Сергій Косюченко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
В обласній науковій бібліотеці тривають приготування до відкриття персональної виставки картин житомирського художника-аматора Валерія Матюхіна. Інженер-механік за фахом не уявляє життя без олівців та пензля. Втім, творче натхнення у Валерія Матюхіна настало, коли пішов на заслужений відпочинок. Чоловік почав малювати природу тиху, спокійну і дещо замріяну. У своїх картинах художник-аматор відтворює природу безкінечно красиву і вічну. Надихає Валерія Матюхіна на творчість його дочка Тетяна, яка також малює акварелями. Це сімейне хобі, каже автор, яке затягує і відтворює стан душі людини. На виставці представлено два десятки робіт різної тематики.
На пенсии жить – это не заработок, это самовыражение. Вот. То есть это достаточно кропотливый труд, и чем больше ты туда вкладываешь душу, вот, тем эффектнее получается работа. Создать что-то такое вот на бумаге, а уже почувствовать краски, вот это уже было сложнее, потому что вот всего 7 цветов, а их надо смешать.
Такими є новини цього дня. На YouTube-каналі відеоматеріали є завжди. Заходьте, адресу ви бачите на екрані. А ось на завершення інформація від синоптиків. До побачення.
За інформацією синоптиків, найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується малохмарна погода без опадів. Вітер західний з переходом у південний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря 3 березня вночі плюс 1, плюс 3 градуси, вдень від 7 до 9 градусів тепла. 4 березня вночі від 0 до 2 градусів морозу, вдень від 8 до 10 градусів тепла. 5 та 6 березня вдень повітря прогріється до 13 градусів тепла. Атмосферний тиск 738 міліметрів, вологість повітря 70%.